Серед багатьох країн, що надали допомогу Україні, на першому місці, звичайно, Польща. От ти чула про акцію подяки, організовану на річницю початку повномасштабної війни?
Так, по всій Польщі встановили сімдесят білбордів зі світлинами українців, які щиро дякують полякам за підтримку. І протягом місяця їх змогли побачити приблизно шістдесят мільйонів людей.
До речі, на цих фото були не випадкові особистості, а саме реальні українці, які отримали конкретну допомогу від Польщі. Як от, наприклад, солдат, чия родина знайшла прихисток у Польщі, чи жінка з Маріуполя, якій поляки врятували здоров'я.
Польща – це не тільки люди з гарячими серцями, а й найпотужніша у Східній Європі економіка. Як це вдалося, дізнаємося з рубрики «Дивовижна історія».
В цій країні майже півсторіччя панував комуністичний режим, а зараз її економіка найпотужніша у Східній Європі. Так само, як і Україна, сусідня Польща пережила кризу в тисяча дев'ятсот дев'яності. Утім, дві тисячі двадцять другого року середня зарплата тут перевищила позначку у півтори тисячі доларів. Країна давно входить до НАТО та Євросоюзу, куди також прагнемо вступити і ми. Але як Польщі все це вдалося? Ось п'ять основних причин. Передусім, Польщі пощастило не бути частиною Радянського Союзу, принаймні повною мірою. Москва нав'язала Варшаві комуністичний уряд іще тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під час звільнення від німецької окупації. Однак, на відміну від тодішньої України, Польща мала повноцінну національну систему влади, яка не була вбудована в ієрархію республік Радянського Союзу. Місцевий комуністичний уряд радше негласно підпорядковувався Москві, адже в Кремлі хотіли довести Заходу, начебто побудова самостійних соціалістичних держав є цілком можливою. І хоча польський аналог ка де бе, Міністерство державної безпеки Польщі, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих почав репресії проти опозиції та активістів, їх не можна навіть близько співставити з радянським терором проти українців. Поляки зуміли зберегти свою ідентичність протягом другої половини ХХ століття. Саме тоді, коли в нас проводили русифікацію та викорінювали все українське, в Польщі можна було вільно спілкуватися рідною мовою. Чи не найголовніша опора ідентичності поляків – релігія? Католицька церква продовжила існування навіть у комуністичній державі та стала основою руху опору. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року країною прокотилася хвиля переслідувань священників. Але невдовзі після смерті Сталіна в Польщі до влади прийшли більш ліберальні комуністи на чолі з Владиславом Гомулкою. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого він проголосив, що попередники припустилися багатьох помилок та припинив репресії проти католиків. І хоча ця відлига була недовгою, дух Польщі був збережений, а католицька церква стала важливим зв'язком країни із західним світом.
Перші суттєві реформи в Польщі почалися не в дев'яності, як в Україні, а ще в сімдесятих роках. Їх спровокувала масштабна економічна криза через неефективність комуністичного управління. тисяча дев'ятсот сімдесятого правлячу партію очолив Едвард Герек, який несподівано зробив ставку не на придушення протестів, а на інтеграцію із Заходом. Уряд закупив низку ліцензій на виробництво автомобілів, споживчої техніки та інших товарів. Завдяки іноземним інвестиціям у Польщі відкрилися десятки сучасних заводів. Протягом тисяча дев'ятсот сімдесятих років країну відвідали три президенти США – Річард Ніксон, Джеральд Форд і Джиммі Картер. Завдяки американським запозиченням Едварду Гереку вдалося істотно підняти рівень життя поляків. Їм навіть дозволили відкривати рахунки в доларах, просто нечувано для країни так званого Східного блоку. Однак без справжніх докорінних змін усе це дало лише тимчасовий ефект, і Польща згодом скотилася у тривалу економічну та політичну кризи. Утім, вже тисяча дев'ятсот вісімдесятого в Україні сформувався локомотив майбутніх змін – робітничий рух «Солідарність». Його очолив простий електрик Лех Валенса. Він поставив собі за мету саботувати комуністичний режим у будь-який можливий спосіб. тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року через страйки солідарності в країні навіть запровадили військовий стан, але на масові репресії комуністи не наважилися. Адже головна опора їхнього режиму, Радянський Союз, переживав швидку зміну генсеків, що скінчилася приходом до влади порівняно демократичного Михайла Горбачова. Суттєво підживило антикомуністичний рух і несподіване обрання поляка Кароля Войтили папою римським під іменем Івана Павла Другого. Уряд не зміг запобігти його візиту до Польщі, чим продемонстрував свою слабкість. Коли ж Радянський Союз поглинула криза, «Солідарність» домоглась перемовини з владою на рівних. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року вони призвели до демократичних виборів і мирного демонтажу тоталітарного режиму. Проте країна на той час перебувала у глибокій кризі та переживала гіперінфляцію в кількасот відсотків. Швидке відновлення та перехід до ринкової економіки Польщі забезпечила так звана шокова терапія. Її головним автором був видатний економіст і новий міністр фінансів Лешек Бальцерович. Уже від тисяча дев'ятсот дев'яностого року були запроваджені радикальні реформи у всіх державних сферах, які одразу призвели до негативних побічних ефектів. Зросли ціни, зникло чимало звичних пільг, поляки були змушені економити на всьому.
Але попри негаразди, люди повірили новій демократичній владі, що це тимчасові труднощі, і треба лише потерпіти кілька років, аби країна зажила по-новому. Так і сталося, і не останньою чергою завдяки безкомпромісній люстрації. Фактично, будь-які представники комуністичної влади не могли знов отримати посад, як це повсякчас відбувалося в Україні. Коли у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року українці обрали президентом колишнього очільника компартії Леоніда Кравчука, поляки того самого місяця підписали угоду про асоціацію з Європейським Союзом. І хоча порівнювати наші країни у всьому некоректно, це не має завадити Україні зрештою перейняти досвід Польщі та стати успішним членом європейської спільноти.